Як ви вже знаєте, нещодавно трагічно загинули Діого Жота та його брат Андре. У пам'ять про футболіста Ліверпуль назавжди закріпив за ним його 20-й номер. Тож зараз вам розповім, які ще клуби виводили з обігу номери у пам'ять про своїх гравців. І почнемо з серії А, а саме з Мілану. У клубі виведені третій та шостий номери на честь Пауло Мальдіні та Франко Барезі. У них на двох 1817 матчів за команду. В Інтері виведені третій та четвертий номери на честь легендарних Джачінто Факетті та Хав'єра Дзанетті. У них на двох майже 1500 матчів за клуб. У Ромі закріпили 10-й номер за Франческо Тотті, а в Наполі за Дієго Армандо Марадоною. До речі, нещодавно новачок клубу Кевін Де Брюйне був помічений на тренуванні з 10-м номером. Але вболівальників уже встигли заспокоїти. Це тільки на тренувальній формі. На жаль, є й сумна історія, як з Давіде Асторі. Італієць помер у 32 роки, а в його честь закріпили 13-й номер у Фіорентині та Кальярі. В Англії ця історія не так поширена, але, наприклад, у Бірмінгемі закріпили 22-й номер на честь Джуда Белінгема. Півзахисник пограв всього сезон та покинув клуб у 17 років, але навіть цього вистачило, щоб стати легендою. У Німеччині Баварія назавжди закріпила п'ятий номер за легендарним Францом Бекенбауером. В Іспанії Еспаньол вивів 21 номер на честь Даніеля Харка, який помер у 2009 році. До речі, саме йому Андрес Ін'єста присвятив гол у фіналі чемпіонату світу. Також іспанська Естремадура закріпила 19-й номер за Хосе Антоніо Рейесом. Колишній гравець Арсенала та Реала теж загинув у автокатастрофі. В Україні донецький Шахтар закріпив 33-й номер за легендою клубу Даріо Серною. В Аяксі 14-й номер закріплений за Йоханом Кройфом. А в бразильському Сан-Паулу перший за Рожеріо Сені. Тож як ви ставитесь до подібної практики та які приклади пам'ятаєте ще? Чекаю на вашу думку в коментарях.